Сергій, а ти чуєш, що Настя тільки що каже? Та може мені не ліпити?
Ні, ну та ліпим, ліпим, ти що, Сергій? Давай.
Давайте
Де мій?
Казала, що не буде ліпити.
Де мій?
Вже казала, що не буде ліпити?
Хто таке казав? А докажіть.
Ти таке казала.
А ви зняли? А хто казав?
Бігме, бігме.
А хто казав?
А катати все вмієш, так?
Ні, ти мені.
Ні, мі.
Ти, ні.
А так ліпити я теж вмію, хтось накатає.
Магазин Галя Балувана, то Настя постачає продукцію.
Ну.
Ну так, казала, буде ліпити, тепер вже.
Ні, ну ліпити, то не катати, ну ви що?
І катати, і ліпити.
Коротше, Сергій, в тебе знов та сама роль, ти знов катаєш, Настя ліпить.
Ну.
Тобі не привикати.
Ой, дивися, в тебе вже є тут гарні орхідеї. Я зараз принесу до нас.
То є.
Так. Во, дивись, як тобі гарно.
Щоб фартухом талія була.
Ну, все. Ірина Федишин теж такий фартух. Це наша підписниця з Дніпра подарувала.
Так. Ой.
Так. Так, будь ласка, Сергій видав тісто. Сергій видав бульбу.
Ложку маленьку дам.
Дай.
Маленько. Зараз ми подивимося.
Ложку маленьку я дам.
Маленько, маленько.
І декор.
І декор, так. Зараз він буде катати, зараз той декор може полетіти. Наталочка, ходи до нас, якщо ти вільна.
Та то якраз професіоналізм показується, коли катаєш.
Та яке навпаки, коли ліпиш?
Ні, коли катаєш і місиш.
То я поняв, що в тебе мама, баба катала, а ти ліпила, так?
Ну давай я буду.
Та то нормально.
Я мама на доцю. Добре, ти мені кажи, я буду все робити, буду вчити.
Да ну.
Ну давай.
Я думаю, що протеїн.
<laughs> Там був колись.
То не мій.
А тепер ми там борошно тримаємо.
Так.
Так, ну що? Вже хай так хотіли, то вже хай так буде, хай вже.
Катати?
Катати, ну.
<laughs> Ти катай вже, ти вже поможи.
Боже, поможи.
Ну, але що ви всі смієтеся? Я вірю, що Настя вміє ліпити вареники.
Настя вміє, я ж тобі казала.
Та я не
Ну, чого хвилюється?
Та вмієш, Настя, ти просто не відкрила
вмію, що ж. Звідки?
Так, як
себе.
Звідки?
маму звати?
Оксана.
Мама Оксана, ваша доця зараз
Вона капіта.
не знаю.
Ваша доця вже нагнала, що вона все вміє робити.
Вона казала, що і мама все навчила, зараз мама Оксана, ми це глянемо.
Провіримо.
Так, зараз Сергійко вже її підкатає. А ну, включи світло, Каріна, щоб було краще.
Я хотіла собі, до речі, на лобах написати, що я Каріна.
Я вже запам'ятала після
А чого?
Я хотіла зайти.
того, як мені 100 людей написали, що ти Каріна, я вже запам'ятала.
А Сергій тебе назвав як жіночка, да?
Так.
Ну, про цей аб'юз ми поговоримо пізніше.
То вона мені казала так говорити.
Ну, да, а лишай, лишай, ти що, я катаю.
Каже, ту жінку.
Ой.
Так.
Але ти стань тут, ти мені говориш, що робити. Давай так будемо.
Катай.
<laughs> Катає. О, катає, бачу, а не розце.
Казала моя баба, скільки вдариш, стільки в'їдеш.
Та-та.
Настя, точно. Роблю, що?
Тихо, тихо, ну точно.
Що, добре?
Скалку треба мукою посипати.
Добре, добре. Та бай, як мука цей.
Але муки дай.
Якщо мука там закінчила, то потри його.
Угу.
То мастер-клас, так, тепер у нас мастер-клас.
Не лиши, лиши, лиши.
Треба було тако.
Що? Ти кажи, я буду сама робити.
Ні, тако треба було погладити тісто.
А отак?
Угу.
Добре.
О.
Але мукою, так.
Так, мука тут.
Так, хлопці, придивляйтеся, Настя незаміжня у нас.
Ясно всім?
Вареники ліпити вміє.
Бачите, в чому сила?
Сипати?
Та-та, але чуть-чуть.
Сипати сюди?
Дай погладь так.
Все, все, все.
Як тобі той фартух пасує?
Скажи.
Ну.
Але нехай губи собі не розкатують і ліпити вареники вдома не буду.
Вау!
Вона просто показує, що вона вміє.
Показовий вихід, але.
Що мама Оксана її навчила це. О, бачиш, вона не розтягує тісто, а катає, молодець.
Ну. То ти до чого сказав тільки?
Бо дехто, Ярина не катала, а розтягувала тісто.
А, я тут. А.
Ну, все.
Що?
Так.
Тонке?
Зараз ще чуть-чуть.
Ну так, бачите.
Все?
Гості хотіли ліпити, ми їм все, що вони бажають.
Перевертаємо.
Хочуть ліпити, ліпіть.
Муки?
Та от тут воно.
А то головний спец по
Все?
Хліб пече такий смачний, але
Ще катати чи вже ні?
серіал
сьогодні не спік.
Та ні, вже можеш.
Та, такий смачнезний хліб пече з насінням, такий.
Але то ти так обережно бери, просто собі так діли, щоб воно в тебе менше відходів було.
А сирник який з ананасом пече. Коротше, ну не все зразу.
Ні, ні, тако разок і все.
То спеціально ми взяли таку кришку, ця кришка саме краще видавлює.
Зверху так.
То не як рюмочка. Вона як пампухи закатує.
Потім пальці будуть боліти, дивись.
Що?
Тако, як ти бачиш, ти пальцями жмеш.
Ага.
Ти тако бери і це.
рукою.
Ага.
І все.
Ого, добре, давай, давай.
Ну.
<laughs>
О, ніфіга собі.
Все. То коли рюмку, знаєш, воно погано віджимає, а цією штучкою воно файно вирізає.
Та, вона. Та.
Наша бабуся Лідуся сьогодні, моя мама теж зранку робила вареники.
Ну, я кажу, така класна традиція наша, та.
Показувала, показувала мені теж, бачите, я покажу, як вона оце от ліпила.
Дивіться, мама Наталія теж.
Ой, так. Каже, подивись, яке тісто має бути, тут от пальцями.
Ну. Мама серйозна газдиня.
Мама газдиня.
Мама газдиня. Бачите? Сьогодні у всіх, я в ефірі постійно говорю, що в нас на Заході така традиція є.
Та, зранку, кожної неділі, зранку.
Нас ліплять, та. Бо люди думають, що тільки у нас. Я кажу, ні-ні.
А саме основне, що коли робимо вареники, що треба зробити?
Що треба зробити?
Підготувати, куди будемо складати їх.
Серйозно.
Сергій, ти що?
От у мене реакція була.
Не бий посуду.
Ну, то би було на щастя.
А то в нас Свята вона робить як попало, а потім каже: Сергій, що ти не робив?
Ну, так, тепер Сергій радий, він зараз в моїй ролі.
То ти покажеш перше, як робити, чи ні?
Ні. Бульбу туди.
Так. Стільки добре?
Але, ні, мало.
Мало?
Ну.
Ми так даємо багато бульб.
Зараз, зараз я додам. Ще?
Ти коли хвилюєшся, мені передається то хвилювання.
Я до тебе.
Не хвилюйся.
Та бо жінки дивляться, що потім заміж ніхто не візьме.
Я вже казав, мені на інфаркт цепить. Візьми, не бійся.
А як не візьмуть?
Насті руки трусяться, помагай ліпити, що ти.
Візьми. Я ж кажу, вона хвилюється, і я хвилююся за тебе.
Візьми разом з нею ліпи один.
Ні, ні, що?
Він покаже, дивись майстер-клас.
Ну так от. Ти просто розминала дарма спочатку.
Каріна, давай теж, може, один вареник. Наталочка, давай теж з ними.
Що? Що я не вмію робити
Але сюди.
Давай, я руки помию.
вареники?
Та зараз всі, всі по варенику, все як має бути.
І тут не дави так.
Диви, які мене гарні.
Ну, дивись, як. Боже, як руки трусяться бідної дівчини.
Ну, я ж.
Вона, напевно, коли виходить на велику сцену до людей, до такої аудиторії, їй так не трусить, як тут вареник зліпити.
Та я казав, що я запитаю, в чому сила, брат?
Свята, а яким рушником
Потім.
Але там стоїть сердечко
можна витерти?
Я перший раз, як побачив сила впливу, я зразу запитав таке собі запитання.
це. Та він каже, я може таке запитай, якось запитай.
Можна. Все, добрий вареник?
Ну, став, зараз ми подивимося. Ну, дивіться, так, це Настін вареник, зараз ми подивимося. Зараз Наталя зліпить один вареник. Це Сергія вареник.
А, хай. А ти багато тої там начинки?
Ну так. Ти просто не розминай його, а пізніше.
А ну. А ну йдіть, ви теж по одному зробіть.
Давайте по одному спорзо.
Спозортесь по одному, так?
Зразу рознімає всі. Так я тебе залізу.
Та, а ну, Сергійко, пропусти. Так, дивіться.
Ну, зараз дам ложку.
Так.
Бачите, вона теж розминає.
На що ти розминаєш?
Так бабуся мене вчила.
І мене так.
А вас, Сергій, покажи.
А потім де завертати і не треба.
Єдине з тими ногтями не знаю, як робити.
Давайте, давайте. Так.
Ну, реально добре, краще було розминати.
Ти просто коли от начинку даєш.
Ну, а ні, краще, да, краще тоді, коли не розминати.
Так, тоді воно. Дивіться, які всі уважні, уважні всі.
От зараз.
Бо то курва під запис, якби то не під.
<laughs> Та, то би було.
Якби то не під запис, то так би з таким умняком би не було. І так ще треба його полоскати, того вареничка, і все.
Трохи було би покерфейсу. Ну і що?
Але є варіант, от
Ти добре заліпила?
А вона погано заліпила.
власне. Боже, ти дивись за собою, що
Сергій
Мені щось теж здається, що погано зробила.
я не можу. Ти, напевно, в школі списувала.
Він не розвариться, ти що гониш?
А ти, будь ласочка, там свої пильнуй.
Дивіться, який в Наталочки кучерявий вареник, а ви
Ого,
А чого?
думали.
а ну зараз я теж
А як ти так зробила?
На такі вушка.
Я не знаю, так якось
Завертаєш.
Так.
так вийшло, так виходить.
Можна тако робити.
А я так не вмію.
Як я?
Тако, так.
Ні, я теж не перегибаю.
Давай.
То <laughs> вже зараз піде вища кухня, чи що? Ну, то ліплять, дівчата все вміють. Такі красуні і все вміють, ви зрозуміли? Сергій, тобі таки сподобався майстер-клас?
А коли.
Я бачу, ти будеш постійно.
Ну, я всіх буду вчити тебе.
Сергій, дай закрутки якісь, будь ласка, я так хочу.
Всі будеш запрошувати.
Боже, вона всю дорогу, всю дорогу, що вона хоче
Які?
Огірка, помідорчика.
соління, соління.
А що воно вчора?
Та ні, вчора в нас були діла.
Ні. Вчора там.
Ну, коротше, я вам показую так, все вони вміють.
Робочий режим.
От все вони вміють, вони молодці.
Так.
Та й огірка.
Та я якраз хочу тому закінчити, дати їй огірка.
Ми зараз доліпимо там.
Так. Так що все дівчата вміють, бачите, все вміють, молодці.
Все?
Молодці. Хто молодці? Дівчата молодці. У-ху!